Заходи безпеки під час евакуації з дітьми. Обговоріть з дитиною, що вона може побачити на вокзалі або по дорозі з міста. Треба підготувати дитину до незвичайних ситуацій, розказати, що буде багато людей, може виникнути штовханина. Якщо від'їжджаєте автомобілем, буде багато транспортних засобів на дорозі. Поясніть, що ви напишете ім'я дитини, телефони батьків і рідних на одязі, на руці або на папірці, які будуть лежати в кишенях дитини. Навіть якщо дитина доросла і в неї є телефон, в стресовій ситуації цю важливу інформацію дитина може забути, а телефон розрядиться або загубиться. Зробіть фото дитини в тому одязі, в якому плануєте евакуюватись. Це спростить пошук дитини в тому випадку, якщо вона загубиться. Поясніть або нагадайте, як діяти дитині, якщо вона загубилася від батьків.